Добрий день, це Кампус три нуль. Ми знову з вами в час Євромайдану. Сьогодні у нас нова дискусія.
Важливо бути на інформаційних барикадах, особливо на тих барикадах, які спрямовані чи досягають Сходу і півдня України, для того, щоб допомогти людям позбутися міфів, часто ще радянських чи пострадянських, комуністичних і, і, і так далі.
Рано чи пізно влада буде змінена і постане питання, а які реформи ми е, маємо здійснити. Е, і постане питання, дайте нам е, новий закон про прокуратуру, новий закон про міліцію, новий закон про судоустрій, е, закон про адміністративне е, правопорушення. І якраз зараз час напрацьовувати оці е, плани реформ.
Дві барикади є. Одна, яку ми по периметру Майдану побудовані, а інша барикада, яка в інформаційному просторі. І ось такі заходи, які зараз відбуваються, добре, що вони не тільки тут, але вони ось цю барикаду інформаційну, яка перешкоджає обігу інформації серед громадян України, вони долають.
Як я вже говорила сьогодні в прямому ефірі, життя після Майдану існує, і нам усім потрібно виробляти рішення для мирного життя, а не, так би мовити, воєнного, майданного. І залежно від того, які ми зараз в дискусіях виробимо рішення, думаю, що це буде істина народжена в, в таких продуктивних, але важких дискусіях. Залежно від того, ми будемо далі функціонувати як суспільство.
Влітку зустрічалися в колі координаторів руху «Ми європейці» з блаженнішим Любомиром, кардиналом Гузаром. І ми його тоді прямо спитали, що кожна людина, проста людина, яка не має інколи великих статків чи якихось можливостей, яка не є політиком чи якимось громадянським діячем, що вона може робити в цей складний час для того, щоб змінити свою країну на краще. Блаженніший Любомир сказав дуже важливу, як на мене, фразу. Він сказав, треба голосно говорити правду.
Якщо для цього використовувати такі інструменти, як сьогоднішня, наприклад, зустріч, це вже хороший результат. Якщо багато людей завдяки мас-медіа почують слова правди.
Дискусії про зміст життя і про, особливо про зміст політики мають бути постійним супроводом нашого життя. Без дискусій не можна розвиватися, а тим більше в такі буремні часи. Тому взаємодія між політиками, громадськими організаціями, студентськими, іншими якимись професійними об'єднаннями, вона, власне, породжує розуміння тих проблем, з якими стикаються ті чи інші категорії громадян, і дає можливість виразити це в різних, ну, різними засобами. Тобто політики можуть формулювати і приймати відповідні закони, розуміючи, в чому суть проблем. Громадські організації можуть голосувати за політиків, які здатні виражати їхні інтереси, якщо вони спілкуються з ними і розуміють зміст і, і проблематику політичної діяльності і так далі. Тобто цей перелік можна було б продовжувати до безконечності.